Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі браття і сестри, всіх, які єднаєтеся в тій нашій спільній вечірній молитві. Продовжуємо розважати ще над другим словом, тому що згадав ще одну дуже важливу річ, а саме, зараз поясню. Маю перед собою дві Біблії, тобто два Святого Письма, Нового і Старого Завіту. Одне Святе Письмо Старого і Нового Завіту, яке є видано тисяча дев'ятсот дев'ятдесятого року в то видання отців Василіан. Друге Святе Письмо, Біблія, переклад Нового Завіту, видавництво, переклад, переклад, перепрошую, Нового Світу, видавництво Свідків Єговів. І ось хочу порівняти ці слова, які сказав у нас Спаситель Ісус Христос до розбійника. Ісус промовив до розбійника: «Істину кажу тобі, дві крапки, сьогодні будеш зі мною в раї». Це видавництво отців Василіан. Переклад Нового Світу. Цей самий стих ми читаємо, але вже зараз зауважимо, що не так, як подає Біблія отців Василян. Ісус відповів йому: «Правду говорю тобі сьогодні, дві крапки, ти будеш зі мною в раю». Хто уважно слухав, той відчув різницю. Істину кажу тобі, в Біблії отців Василян, дві крапки. Сьогодні, тобто нині, будеш зі мною в раї.
Після розділових знаків, які ставить видавництво «Новий світ», ми читаємо, що «Правду говорю тобі сьогодні», дві крапки, ти будеш зі мною в раю. Отже, переклад Василянський і здебільшого всі переклади православні, католицькі, ясно і виразно після них ми розуміємо, що Христос сказав: істину кажу тобі, сьогодні, тобто нині зі мною будеш в раю. Переклад Нового світу: по правду кажу тобі сьогодні, дві крапки, ти будеш зі мною в раю. Не нині будеш зі мною в раю, але я тобі кажу сьогодні, щоб тобто ти колись зі мною будеш в раю. Як треба бути обережним? І як сказав колись святий Василій Великий, коли казали йому змінити слово єдиносущний. Святий Василій Великий говорив: я не тільки що слова, я титли, я букви змінити не можу. І здається, тільки дві крапки, а яку вони відіграють значущу, дуже важливу роль в зміненні усього тексту. І тому, деколи, як прийдуть, ну, і там в тій книзі видання Нового світу, там, де є Господь, Вседержитель, там всюди є слово Єгова. І як прийдуть, і така людина, яка є добре необізнана, не ходить до церкви, не молиться, не слухає проповідей, і коли їй скажуть, подивіться, ти ходи, або навіть ті, які ходять до церкви, покажуть їй Біблію і кажуть, подивіться, тут є всюди слово Єгова. І тому завжди треба бути дуже обережним, з ким ми спілкуємося, яку літературу ми читаємо, чи варто читати, наражати себе, навіть якщо то з цікавості. Якщо ти є необізнаний, не маєш богословських теологічних студій, а навіть не знаєш добре християнського католицького катехизму, не читав ніколи в своєму житті навіть катехизм Шпіраго, тебе можна дуже, дорогі брати і сестри, легко звести з доброї дороги.
Тому треба в тих випадках бути дуже і дуже обережним. І тому церковна заповідь ясно і виразно говорить: злих книжків і часописів не читати. І знову запитаєте, а як то, отче, є з тим раєм? Адже якщо ми розважали, хоч ми частково в неділю говорили, але щоб ми краще запам'ятали, ще раз повторимо, якщо ми розважали, що Христос Святої Великої Суботи, тіло Його святе лежало в гробі, а душа Його пішла в ад. Тобто ад – місце перебування праведних душ. Це не чистилище, це ад. Де також не було світла, і ті душі праведні, тобто Адам і Єва, праведний Авель, Авраам, Ной, патріархи, пророки, вони чекали, вони чекали визволення, вони чекали світла. Отже, Святу Велику Суботу Христос входить до аду, вступає до аду, щоб звістити їм радісну новину про звільнення. І тоді скажете, а як та душа? Де та душа тоді розбійника? В раю? Отже, трохи є, нам треба усвідомити, що таке рай. Рай має не тільки одне значення. Наприклад, рай, буквально це було місце, Едемський рай, де було поселені наші перші прародичі Адам і Єва. Це було місце блаженства, місце спокою. Коли вони вчинили гріх первородний, Господь Бог прогнав їх з Едему. Біля входу до Едему був поставлений ангел Херувим з полум'яним вогнем. Якби хтось хотів повернутися до того місця, то й би не міг. Звичайно, в часі потопу потоп зрівняв все, всю землю. Але окрім того земного раю, раю, де проживали наші перші прародичі Адам і Єва, слово рай має ще інше значення. Ви, можливо, чули такий вислів. Я була сьогодні в раю. Там так гарно було, як в раю.
Це слово, коли людина була ну, ну, в якомусь місці, на якійсь гостині, зустріч з рідними, щось такого надзвичайно гарного, захоплюючого, цікавого вона пережила в своєму житті, вона порівнює це із раєм. Там було так чудово, там було так прекрасно, там направду був земний рай. Так. Рай також означає стан нашої душі. Коли є в душі спокій, мир, благодать. Рай також означає Царство Небесне. Подібно як в земному раї людина була щаслива, спілкувалася з Богом, так і Царство Небесне, яке приготував для нас Господь Бог, те місце, що людське око не бачило, а вухо людське не чуло, Бог приготував для тих, хто люблять Його. І тому ми під словом рай розуміємо, хоч тут є розбіжності в деякій науці і католицькій, і православній церкві. Але ми розуміємо, маю на увазі, де пішла душа е, розбійника Дисмаса. Але рай для розбійника був тоді, коли він помер, що його душа не була проклята, що його душа втішалася Божою присутністю. Бож Христос ущасливив його душу. І тому це слово Христос сказав: сьогодні зі мною будеш в раю. Тобто ти сьогодні, твоя душа зазнає щастя, радості, спокою, коли вона покине твоє грішне тіло. Твоя душа буде в блаженному стані, в святому стані. І навпаки, Біблія Свідків Єгови і їхнє тлумачення говорять, Христос сказав сьогодні, колись буде зі мною в раю. Не нині, але колись. Наука Святої Католицької Церкви, так, ну і Православна Церква вчить, ну і всі інші домінації християнські ясно, виразно кажуть, що Царство Небесне буде на небі. Там буде рай, там буде вічне блаженство, там буде вічне щастя. Я сьогодні в такій, корот, в такій короткій формі, дорогі браття і сестри, хотів вам пояснити, що таке рай. Що рай – це не тільки місце на землі, яке сьогодні не існує. Рай, Шевченко писав про рай, що не?
Садок вишневий коло хати, місце блаженства, місце спокою, місце радості, місце, де одне одного розуміє, любить, шанує, поважає, місце таке душевного нашого піднесення. Коли деколи також і люди говорять, я була сьогодні в церкві, як в раю. Тобто її душа піднеслася, або був такий гарний настрій, чи молитовний настрій, чи е, вона так пережила святу літургію, чи так хор співав, чи священик там, чи диякон, чи проповідь була, чи в загальному така атмосфера була, що та душа була немов в раю. Тому рай для нас, християн, також має оце значення.